Сьогодні наш проект «Ми і світ», який проходить в Ватикані, в Римі, має на меті промоції українського мистецтва в столиці Італії, в одній із ключових римських галерей Умберто Масторіані від Ватиканського музею. Ми презентуємо сімдесят п'ять творів кераміки, живопису, скульптури відомих і перспективно молодих українських митців. Під час монтажу було цікаво спостерігати за реакцією наших італійських колег, музейників, галеристів, які з великим подивом і захопленням коментували високу якість творів наших українських митців. Подібного ми таке бачили у Берліні, Відні, Парижі.
Оборона держави – це, звісно, перш за все військовий фронт, але так само це фронт інформаційний, фронт культурний, фронт е, спілкування з зовнішнім світом, який має дізнаватися і пізнавати Україну. Війна показала, що Україна – це є дуже горда, впевнена в собі, в своїх силах держава, яка може себе захистити. І культура є, мабуть, найяскравішим виявом нашої держави, тому такі виставки завжди приваблюють, такі виставки завжди викликають зацікавлення і бажання доторкнутися до цієї культурної, я би сказав, аури нашої держави.
Io penso che i punti cultur- i ponti culturali vadano sempre tenuti in piedi e quindi sono assolutamente contento di poter mostrare che cosa succede da parte degli artisti ucraini, così come cosa succede in tutti i settori della cultura. È, è un vero disastro questa guerra in Europa che ci addolora, perché di fatto sono paesi per noi fratelli che si sono ritrovati in questa situazione tremenda di una aggressione in cui sono certo che se fossero stati i pittori a parlarsi nessuna guerra sarebbe scoppiata.
Важливість таких заходів, вважаю, є передусім в тім, щоб дати можливість відчути глядачеві всю глибину емотивного повідомлення, яке хоче передати автор.
Ми зараз живемо в такий період часу, що не тільки війна в Україні, але війна й по цілому світі, яка пов'язана із Думаю, продуктом номер один на столі кожної, кожної людини це є, зокрема, хліб. І ця картина якраз передає той іній, те відчуття страху, холоду і перед тим, що можемо залишитися без хліба на столі.
Кожен твір розкриває символічну метафору про сучасний актуальний стан України. Отримані кошти від продажу картин будуть спрямовані на освітні стипендії для студентів. Основна місія благодійного фонду Козицького – це системне впровадження дій культурної дипломатії України.